Добре, а тепер робимо всі крок вперед, щоб наше коло було щільніше. Щоб ми дотулялись плечима сусідка до сусідки, сусід до сусіда. Якомога тісніше просимо, щоб вужче було.
Хто яку сторону кого пхає.
Тепер ми піднімаємо руки всі перед собою. Ліву руку ставимо на праве своє коліно. Ліву руку. Праву руку ставимо на правого сусіда, на його ліве коліно.
А, я думав, на плече.
Зрозуміло? Праву руку на правого сусіда, на ліве коліно.
Так, щоб мужчин була справа жінки йде. А не мужчина. Мужчина то приємно, а в мене мужчина.
Можна помінятися.
Ще й не студент.
І робимо такий рух. В себе хлопаємо два рази. Раз, два. І в тому положенні. Раз, два. Зрозуміло? Раз, два. Раз, два. Так, співаємо. Лу-лу-ла, лу-лу-ла, лу-ла, лу-ла, лей, лу-ла, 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 гей. Лу-лу-ла, лу-лу-ла, лу-ла, лу-ла, гей, лу-ла, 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 гей. Більш швидше співайте. Я чую тільки себе, я вас не чую. Поїхали. Лу-лу-ла, лу-лу-ла, лу-ла, лу-ла, гей, лу-ла, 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 гей. Лу-лу-ла, лу-лу-ла, лу-ла, лу-ла, гей, лу-ла, лу-ла, лу-ла. Добре. А тепер так, що ми гарно зіграли, ви всі такі, ті, хто були.